Сьогодні покажу наглядно вам, як H п'ятсот впорається із розчином зеленки. А далі розкажу вам, що це за омолоджуючі пігулки і як вони діють на наші клітини в організмі.
Це є наглядний приклад того, як він очищає наші клітини. Даний антиоксидант потрібен нашому організму насамперед для того, щоб вимити весь бруд із наших клітин, які складаються там із грибків, бактерій, паразитів, токсинів, які накопичуються за рахунок продуктів харчування, ліків, екології. Екології це є про забруднене повітря вихлопними газами та від різних заводів та потужних виробництв. Якщо ж ця клітинка, ви тільки уявіть, заклеєна цими токсинами, то вітаміни з БАДів або їжі добралися до неї, стукають, а вона каже: перепрошую, тут місця для вас немає. Каже, прошу йти далі, <laughs> або вихід природнім шляхом, або підгодовуйте паразитів, які у вас там ще живуть. Розумієте, правда? І це я вам розказала лише про один продукт із нашої детокс-програми. Тому з кожним днем не віддаляйте себе далі від вирішення власних проблем зі здоров'ям або очищенням. Пишіть у direct.